Гідна праця, а саме наявність такого робочого місця, рівень заробітної плати.
Проводять опитування або, відповідно, беруть пояснення у осіб, причетних до нещасного випадку. Тут бачимо тільки одну
Завжди держава і профспілки є в одному напрямку працюють, а опонентами в більшості випадків є роботодавці, власники виробництв. Але коли сьогодні до Федерації профспілок області звертаються роботодавці, значить, є проблема, над якою ми повинні спільно попрацювати. За інформацією галузевих профспілкових організацій, сьогодні ми маємо близько 10 випадків, які, на нашу думку, проходять з порушенням термінів розслідування. Замість затверджених порядком 15 днів ми маємо випадки, які затягнулися з травня місяця. Всі ці нюанси в кінцевому результаті приводять до порушення прав працівника потерпілого на своєчасне отримання втраченого ним на виробництві внаслідок виробничої травми чи професійного захворювання.
З початку року до головного управління вже як до уповноваженого органу надійшло 62 повідомлення про нещасні випадки на виробництві. Три групові нещасні випадки із них, під час яких травмовано 7 осіб, із яких 6, на жаль, смертельно. Всього смертельно травмовано 15 осіб у 12 нещасних випадках. По 31 нещасному випадку в області утворено спеціальні комісії. По двох випадках призначено повторні розслідування, а саме за рішенням суду спеціальне та за приписом Н9 посадової особи Держпраці. Станом на 13 вересня завершено 63 розслідування, з них 30 спеціальних. Визнано пов'язаними з виробництвом 39 нещасних випадків, з них 18, які підлягали спеціальному розслідуванню.
Постанова Кабінету Міністрів 337 від 17 квітня з усіма змінами, пункт 2 гласить: на Державну службу з питань праці покладається повноваження, що стосується роз'яснення вимог порядку, затвердженого цією постановою. Тобто Держпраці роз'яснює вимоги порядку. Пункт 15 даного порядку гласить: до складу спеціальної комісії входять посадова особа Держпраці, голова комісії, представник територіального органу пенсійного фонду, представник уповноваженого органу чи наглядової ради, керівник служби охорони праці підприємства, представник профспілкової організації, представник профспілкової організації вищого рівня, представники місцевих держадміністрацій, посадові особи Держспецслужби, ДСНС, Держатомрегулювання в разі потреби за відповідними погодженнями.
А також останній пункт цього пункту, я на нього звертаю відповідну увагу. У разі потреби до складу комісії можуть включатись посадові особи Держпраці або її територіальні органи за галузевим принципом. До відома галузевого принципу в Держпраці з 1 січня в Центральному регіональному управлінні немає. Тобто, якщо дотриматись на сьогоднішній день повністю пункту 15, в комісії на сьогоднішній день може бути голова, а других, відповідно, членів, представників Держпраці на сьогоднішній день не передбачається. Пункт 46 положення. Голова, заступник голови Держпраці або керівник його територіального органу, що утворив спеціальну комісію, повинен протягом 3 робочих днів після надходження матеріалів спеціального розслідування розглянути їх та затвердити примірники акта за формою Н1 або у разі виявлення порушень вимог порядку, допущених спеціальною комісією під час проведення розслідування та оформлення матеріалів, повернути їх на доопрацювання з обґрунтуванням причин. Ключові слова з обґрунтуванням причин. Продовжити наказом строк розслідування до 10 робочих днів. Спеціальна комісія зобов'язана розглянути та врахувати обґрунтування голови Держпраці або керівника його територіального органу, що утворив спеціальну комісію, а в разі незгоди вмотивовано його відхилити. Тобто, пункт 46 гласить, остаточне рішення по результатам комісії приймає комісія, а не посадові особи Держпраці. Слідуючий пункт, 54. Контроль. Контроль за своєчасністю та об'єктивністю проведення розслідування нещасних випадків або гострих професійних захворювань, підготовкою матеріалів розслідування, ведення їх обліку, вжиття заходів до усунення причин їх настання здійснюють Держпраці та її територіальні органи та територіальні органи Пенсійного фонду України відповідно до компетенції. І другий абзац. Громадський контроль здійснюють профспілки через свої виборні органи та представників, а також уповноважені найманими працівниками особи з питань охорони праці у разі відсутності на підприємстві профспілки. І 142 пункт. Особи, які проводили розслідування нещасних випадків або гострих професійних захворювань, отруєнь, причин виникнення хронічних професійних захворювань, аварій, несуть відповідальність згідно з законодавством за своєчасність та об'єктивність їх розслідування, обґрунтованість прийнятих рішень та виконання інших обов'язків, визначених цим порядком. Тобто, роз'яснення порядку Держпраці, контроль за проведенням розслідування за Держпраці, призначення комісії за Держпраці і, відповідно, затвердження актів по формі 1 за Держпраці. То що ми бачимо? Розслідування повинна проводити комісія, а не центральний орган виконавчої влади. Тобто центральний орган виконавчої влади перебирає на себе повноваження проводити відповідне розслідування і вмішуватись в роботу відповідної комісії.
В даному випадку, якщо аналізувати наші вимоги положення, то посадовими особами Центрального міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, головами спеціальних комісій порушуються пункти. Пункт 15. Розслідування проводить спеціальна комісія, а не голова спеціальної комісії. Голови комісії не ставлять на голосування питання, які піднімають члени комісії, і ви сьогодні, створюючи тиск на членів комісії, вимагають тільки своє відповідне бачення того чи іншого питання. Пункт 31. Рішення про продовження термінів розслідування нещасного випадку приймається не на клопотання спеціальної комісії, а голови спеціальної комісії. Тобто комісія не знає про те, що продовжується розслідування. Голова комісії подає якесь подання, і начальник Центрального регіонального управління продовжує відповідне розслідування. Третє. Абзац 2 пункту 33. Голова спеціальної комісії не має права не підписувати протокол засідання комісії, якщо його думка не співпадає з більшістю членів комісії. Ми маємо випадок. Іде відео, аудіо, фіксація засідання комісії. Голові комісії не подобається рішення членів комісії. 7 членів комісії, 5 членів комісії мають одну точку зору, у голови комісії інше. Він не підписує протокол і вважає, що засідання комісії не є відповідно чинним. Ми бачимо, що орган державної влади, який перевищує свої повноваження, забирає на себе відповідно питання, що стосується розслідування нещасних випадків, і нав'язує членам відповідно комісії єдину точку зору, яку вони рахують на сьогоднішній день, яку вони вважають відповідно на сьогоднішній час вірною.
Чи будуть якісь інші пропозиції? Не звертатися, доповнити чимось, якусь іншу пропозицію? Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Одностайно, одноголосно, як хочете. Ті ситуації, які склалися у нас щодо розслідування нещасних випадків на виробництві, потребують кардинальних змін. Насамперед, це своєчасність розгляду цієї комісії, і людина повинна отримати своєчасно відповідні відшкодування втраченого. Тобто здоров'я і при необхідності працевлаштування на іншу посаду чи отримання відповідних коштів.
Ми сьогодні говоримо відповідно за Центральне міжрегіональне управління Держпраці України, яке сьогодні виконує свої функції на теренах Черкаської, Чернігівської, Київської області. Сьогодні отримали підтримку, ви були присутні на круглому столі, і на сьогоднішній час всі говорять, що ця проблема нагальна і інша, а викладення її, воно потребує декілька відповідних днів на основі цих додаткових іще інформацій, яка сьогодні отримана у нас.
Будемо звертатися і до Мінекономіки, і до Федерації профспілок України, проінформуємо і обласну військову адміністрацію щодо тих проблем, які сьогодні тут є.